Вау! Що це за місце? Боже мій, це вивернута планета. Підправ себе, Желатин, тому що справжня назва цього місця — похований ліс, листяно ізольований. Я чув історії про ці місця, але я не знав, що ми живемо так близько до одного з них.
Б'юся об заклад, ти мене не зловиш, цвяшка. А от і зловлю. Ха-ха! Тут лише один вихід з цього дерева. Здається, ти прибитий.
<laughs> Злови мене.
Я вже йду, а ти мене не зловиш. Бомбочка! Желатин, будь ласка, більше так ніколи не стрибай в мене. Бомбочка!
Ау, цвяшка, це дуже болить. О, мій хипели, я відтікаю. Ти будеш в порядку?
Я маю на увазі, я майже впевнена, що мені завжди потрібна рідина, інакше я Відчуваю.
Ти що? О, ні.
Чи ви двоє можете перестати бігати? Ні. Гей, Бублик, я знайшов дещо.
Я зла, що ти вбила бульку, Квітко.
Чому в тебе взагалі є претензії? Ти хотіла пронзити цілі дві команди.
Правда, але життя бульки особливе. І знаєш, що ти отримаєш за те, що ти її лопнула? Ти моментально втрачаєш силу квітки.
Будь ласка, більше такого ніколи не кажи.
Гей, чи ми просто копаємо в випадковому напрямку? Здається, так. Чи не маємо ми копати по координатам, які ми почули від травика?
Ти маєш на увазі 133, мінус 82, 7.63? Чекай, це не в тому напрямку, це в тому напрямку. Справді? Міняємо напрямок.
Вау, Квітко, ти справді орієнтуєшся в просторі.
Ха, це один з плюсів бути рослиною. Маєш відчуття простору, коли піднімаєш листочки до сонця.
Ти не маєш листків.
Ха, я таки радий, що твоя блювота витягла нас звідтам. І тепер в нас все так легко.
Я б не був такий впевнений про це, Нікель. Блювота камінчика не роз'їдає все так швидко, як ми падаємо.
Що ти маєш на увазі?
Якщо хтось один з нас торкнеться цієї кислоти, ми розтворимось в ній.
Не розумію, чому ти такий наляканий, Хмаринко.
Чому б ні?
Чи не можеш ти літати? Твої бинти пропали, пам'ятаєш?
Оу, так.
Усі хапаємося за хмаринку. Гей, жовтолиций, ти рекламуєш величезний гіпермаркет, чи не так?
Так.
Чи він продає смарагди?
Ні, але ми маємо ці дешеві пластикові зелені іграшки. Чудово, давай. Воу, чекай, складочка, я не знаю, чи четвірка хоче бути обдуреним ось так.
Але понад рік тому четвірка сказав, що тобі не потрібні вишукані речі, щоб влаштувати свято для очей. Це значить, що він добре ставиться до сміття.
Ох, ти правий, тоді давай здамо їх.
Гарні смарагди. Я люблю команди, які обдурюють. Як тоді в БСБ 8? Ви, друзі, дуже цілеспрямовані для того, щоб виграти битву за бзом.
Четвірка, чи це значить?
Це значить, що ви закінчили випробування першими, ви виграли. А, мене різко нудить. Дуже. Ви, друзі, теж?
Ні, ти просто слабка.
Стоп, я відчувала це раніше. Ми вже. О, ні, це є монстр. Гольфний м'яч дурна голова має бути прямо над нами.
Ти жартуєш до мене? Дурна голова, гольфний м'яч там.
Здається, що так. Ми повинні розвернутись. Згодна. Я ненавиджу дурну голову гольфного м'яча.
Але чому ми ненавидимо гольфного м'яча так сильно? І чому ми маємо стільки обзивалок для неї? Не питай.
Ха! Цей звук має значити, що ми вдарились об смарагд. Тоді давай повернемо це до четвірки. Хороший план. Усі стрибайте! Ей, чотири, ось твій смарагд. Гей, чотири, ось твій смарагд. <gasps> Ва-ва-ва-ва-ва! Краще ім'я за це збережені. Вау, я рада, що все пройшло так гладко. Неважливо. Що сталося? Чи хтось може пояснити?
Дякую за смарагд. Мої чотири товариші по команді з руками пробували його схопити.
Смертельні пактери, ви знайшли смарагд, тому ви збережені. Гей, але вони просто взяли наш смарагд. Вони не можуть так зробити.
Так, це обдурювання.
Травик думає, що це не страшно.
Ну, гольфний м'яч думає, що це страшно. Гей, чотири, хочеш жарт?
Не дуже.
Три.
Ось так би й зразу повернула.
Добре, я її залатав, дай я послухаю. Ну, блювати мішок точно без свідомості, але вона не мертва. Поки.
Бублик, я казав, що знайшов щось.
Чи це може бути важливіше за життя твого товариша по команді?
Ну, можливо, це гаряче джерело. Чудове місце, щоб відпочити. Ми можемо наповнити блювати мішок тут.
О, так, ти правий. Бамбі, йди наповни її.
А, де я? О, моя пекарня, ти повернулась, блюватний мішок. Так, дякую, що хвилював за мене. Я почуваюся чудово. Все добре. Я почуваюся дуже чудово. Це дуже добре. Ні, ні, ти не розумієш. Я почуваюся дуже чудово. Добре, це достатньо. Думаю, що ми заслуговуємо на відсвятковування. Давайте посидимо в басейні. Згодна, бамбочка. Маєш на увазі шипована бамбочка? Хо-хо, я теж хочу в басейн. Хо-хо. Ха-ха. Здається, тобі дуже весело, губко. Я почуваюсь супер фантастично. Ми чули це раніше, блювати мішок. Чекай, я почуваюсь фантастично, тому що вода всередині мене тепла. Тож? Так, вона гаряча. Дуже гаряча. Так, і це дуже розслабляє. Блюватний мішок, що ти маєш на увазі? Бублик, вода не може бути такою гарячою без причини. Ми можемо бути поблизу відновлення центра вогника або чогось гіршого. Типу чого? Час для бомбочки номер 3. Час для бомбочки номер 4. Ми можемо бути близько до вулкана. Прикинь таке. Капець. Ти жартуєш, правда? Так, звісно, жартую. Ні, звісно, ні. Біжіть! Ось тут ця діра, з якої ми прийшли. Занадто високо! Бамбі, це невелика проблема. Хоп! Я пробила цей стрибок. Гоп! Хоп! Занадто високо! Ну що ж, губкове тіло може нам допомогти. Губка, біжи наскільки скільки зможеш і плюхнись на траву. Добре. Тепер, Бамбі, перелізь через цю губку. Легко! Тепер, губка, настав час тебе підняти. Блін, це досить тяжко. Друзі, тут стає дуже гарячо. Ось і все. Я не дозволяю використовувати губку як одноразовий інструмент іще раз. Я завжди любив пережарені бублики. Желатин, це божевільно з твого боку. Чорний юмор — це як деякі люди справляються з трагедією. Нас немає на це часу, біжи!
Вау, сонячне світло! Це так, єдиний вихід з цієї підземної системи над нами, але ніхто тут не може літати.
Я можу. Я маю свій персональний літак.
О, круто! Чи ми можемо застрибнути?
О, вибачте, цей корабель лише має одне місце.
Але ж хіба не одне місце губки достатньо для всіх нас чотирьох менших?
Ні, одне місце — це одне місце. І ось що ви отримали за те, що не розгадали мене в минулому епізоді.
О, це погано. Я надіялась, ми це компенсуємо. Лава щойно увійшла в тунель. Нам потрібно придумати новий план. Скоро!
Я принесу себе в жертву!
Ні, Бомбі!
Тепер застрибуйте на мене!
О, мій хепели Бомбі, ну якщо кажеш. Друзі, тут недостатньо місця.
Ми скоро вилетим звідси.
А, я це приб'ю.
Як цвяшка попала в наш тунель?
Це, напевно, нічого не значить. Але це я чи тут стає досить гарячо? О, ні, хмарка, розвертайся, розвертайся!
О, ні, я забув про токсичну підлогу.
Я не хочу бути розплавленою.
Хмарка, ти маєш розвернутись. О, ні, я забув про лаву над нами.
Я не хочу бути піджареною.
Хмарка, розвертайся, розвертайся. Друзі, ми приречені. Єдиний вихід — заставити камінчика блюнути ще раз. Але він вже все виплюнув.
Ха, лише якщо він не отримає добавки.
Що, ти хочеш пожертвувати собою і бути з'їденим?
Що? Ні.
Добре, ти чув його, тепер з'їж цього нікеля. Чекай, що це? Воу, воу, ми вибрались живими.
Отак.
Дякую, що підвіз, губка. Я казав вам, тут лише одне сидіння.
О, мій колаген. Там є смарагд прямо перед четвіркою. Давай його здамо. Так. Тут. Вражаюче, ви знайшли смарагд перед іксом? Ви збережені.
Що? Це сталося знову?
Чекай, чи це значить, що я можу зробити те саме?
Тут? Чудово! Я вражений. Лозери збережені. Неймовірно. 5 команд збережені і залишилося Біп і Айанс, щоб дістати їх останні два смарагди.
Друзі, лава рівень ще досі піднімається. Я думаю, ми маємо хвилюватись. Чи ми реально кинули цей смарагд просто тому, що там була гольфний м'яч?
Ну так, але ми можемо натрапити на інший смарагд.
Сумніваюсь.
Бачиш, ось тут один.
О, моя хмара. Мені потрібно, щоб ви знову дуже сильно дули.
Ми майже на поверхні, продовжуйте копати, і ми можемо втекти.
Я це відчуваю, я це відчуваю. І скоро я вдихну це чисте повітря.
Ох, чудово.
Ти відчуваєш це, сніжок? Так, я це відчуваю. Гольфний м'яч прямо над нами.
Ми повинні розвернутися. Без цього ніяк. Чи це я, чи тут справді стає гарячо? О, блін, гольфний м'яч, знаєш, ну знаєш, типу. Ні, справді, температура на 10 стандартних відхилень вища. І вся трава поруч зі мною померла.
Ну, ти досить смердюча, гольфний м'яч. Ти можеш підпалити траву, навіть коли цього не хочеш.
Так! Стоп, я знаю пояснення. Якась команда утікала від лави і майже вибралась на поверхню, але вони розвернулись, тому лава була достатньо близько до поверхні, щоб підпалити траву, бо вони не люблять мене більше, ніж їхню власну безпеку. Це дуже мало ймовірно. Це не все. Я хочу, щоб ця безпорадна команда залишилась під землею, програла і була виставлена на вибивання. Тому я не зупинюсь. Ага, трава ось там починає помирати. Не так швидко, ким би ви не були.
Блін.
Ми маємо попробувати десь інше. Де наступне, де наступне, куди ж ви підете? Ага, ось воно. Ні, не дозволю. О, то сідає веселощі від гольфного м'яча. Так. Я думаю, ми на дні світу.
Ну, я надію, що ні, бо тоді ми не зможемо втекти від лави. Давай, маленький, допомагай мені копати. Добре, не ти маленький, ти, дошко, допоможи мені копати.
Ага, ось ви тут. Гольфний м'яч, я думаю, це час зупинитись. Ти проробила це 2763 рази. Так, і кожна з цих 2763 смертельних пасток такі гарні. Просто подивись на них всіх. Чекай, можливо, вони намагаються зі мною зв'язатись. Так, вони кажуть тобі зупинитись. Вони наводять дуже переконливий аргумент, але цього недостатньо, я продовжу.
О, яка біль!
І не кажи.
Друзі, я не можу повірити, що ви не допомагаєте мені копати. Лава дуже близько.
Це тому, що це маяння часу, кулька.
Чекай, цвяшка, ти ж цвях, в тебе набагато кращі шанси зламати цю стіну.
Ха, якісь злодії пробують увірватися в мою підземну фабрику. Мені треба йти перевірити. Четвірка заслуговує на цей скарб. Тут. Ви, друзі, досить повільні, але це нормально. Авіан збережений. Наші фінальні два це і біп. А, книжко, що ти хочеш?
Добре, забудь про це. Я хотіла в тебе дещо спитатись, але, очевидно, ти просто хочеш мене відкинути, як тоді, коли ти йшла на танцювальну вечірку з сірни. Чекай, чекай, чекай. Все по-інакшому зараз.
Справді?
Я не хочу асоціювати з сірничкою. З вільно розумними ніколи ще раз знову. Я просто хочу зберегти льодика з цього сорту приниження. Як це проходить? Ну, і навіть не думай, що я не знаю, до кого ти хотіла зараз заговорити. Яка в тебе взагалі з нею проблема? Те, що я побачила минулого епізоду, це не та, як дружня команда діє. Вона продовжує зраджувати, ну принаймні те, що я про неї думала. Але це не те, що я хотіла зараз зробити. То що ти хотіла зробити? Ну, можливо, це очевидно, але те, що ти побачила тоді, наша команда, і це все через мене. І весь цей час я думала, що створювала безпечну середу для льодика. Я стояла проти Тако після того, як вона нас ранила, але я лише зробила команду гіршою для всіх, хто в ній є. І тепер льодик навіть не хоче в ній бути. Тож, причина, я просто хочу все виправити. Просто не знаю, де почати. Я насправді розумію, як ти почуваєшся. Це досить тяжко після того, як ти ранила людей. Але навіть коли ти це зробила, тобі потрібно спробувати. І у ситуації, як ця, я думаю, тут краще думати про те, що вони хочуть, а не про те, що ти хочеш. А потім потрібно, щоб ти спробувала зробити їх щасливими, а не себе. Чи там є щось, що твої товариші хочуть, але ти їм не дозволяєш? Свобода. Тікайте усі звідси! Аян, вставайте! О, блін, тепер вона підніметься з двох дір. О, ні, лава душ. Повинна захистити льодика. І Тако!
Чекай, що? Повинна захистити з моїм відлякувачем виделок. Він багатофункціональний. Лузери, ідіть за нами в безпеку. Лузери, де всі? Це капець. Чому тут вже так багато лави? Всі вже, мабуть, мертві. Напевно, так і є, але нам потрібно йти. Га-га, не всі мертві. Я не знаю, звідки всі ці сирени, але це неважливо, тому що лава уб'є нас. Ха-ха-ха, ось чому це добре бути низеньким. Правда, камінчику? До того ж, дошка, ти середнього зросту. Вау, тепер дошка найнижчий з усіх з нас. Хватить зрівнювати розміри. Тепер, коли ми на половині шляху, давайте справді спробуємо зламати цю стіну. Ким ці злочинні варвари можуть бути? Лава почне затоплювати підлогу, біжи до сходів. Також, я вибачаю, що тебе колола 7 років тому. Я не хотіла. Воу, дошка, цвяшка, ви живі? Так, це круто. Але чому ти біжиш по сходах так швидко? Лава переслідує нас зверху. А чому ви біжите так скоро до верху? Тому що лава переслідує нас знизу. О, блін. Вау, отвір для сміття! Ми можемо спробувати, але вона прикручена. Не біда, я люблю ламати штуки, кинь мене. Я відкрутив це. Ой. Вау.
Спочивай, мирі монетику.
Він занадто вузький, та я не можу там поміститися.
Я теж.
Але, дошка, ти можеш. Я думаю, ти це зробиш.
Так, дошка, здається, це кінець дороги для нас. Але ти маєш продовжувати йти.
Ми віримо в тебе, дошка. Я надію, що там класно в кінці сміттєпроводу.
Я б хотів, щоб ми пішли з тобою, але ми просто не вмістимось. Я знаю, ти це зробиш.
Вибач, дошка, але лава піднімається. Ти маєш йти.
Ми тебе кинем. Пам'ятай нас, добре?
Уа, роботі! Біп знайшли останній смарагд. Це значить, що виставлені на вибивання.
Злізь з мого літака.
Ні. О, ні, моя дорога команда, здається, цей флакончик закінчується. Голосуйте в коментарях, використовуючи букви в квадратних дужках за того, кого ви хочете виключити. Хто набере найбільше голосів, покине шоу.
Гей, чотири!
Що?
Якщо всі смарагди згоріли в лаві або в твоєму оці, тоді чому їх продовжує йти до центру землі?
Яке дурне питання.
Чому я роблю це?